Доброго ранку, малята! Сонечко стало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному всміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, запрошую вас у цікавий світ математики. Послухайте, будь ласка, загадку. Навесні у землі, а весь рік на столі. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це хліб.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Нехай в нашім домі завжди буде мир, у серці радість, а на столі завжди був теплий смачний хліб.
Сьогодні до нас на заняття завітали герої відомої казочки «Колосок», Круть і Верть. Давайте їх привітаємо. Доброго ранку, мишенята! Мишенята дуже спритні, веселі і люблять дуже цікаві математичні завдання. Тому вони сьогодні пропонують разом з нами пограти і виконати ці завдання. Ну що, готові? Тож починаємо. Ця машина везе хліб до магазину. Сідайте скоріше і їдемо разом. Ось перша гра, яку пропонують мишенята, порахуй кількість хлібних виробів.
Хліб пече пекар. Подивіться і порахуйте, скільки хлібин на його таці. Будьте уважні. Ми бачимо на таці чотири хлібини. На цій таці ми бачимо дві хлібини. А на цій картинці ми бачимо три хлібини. Молодці! Крім хліба, пекар виготовляє і інші вироби, які називаються хлібобулочні вироби. Порахуйте, скільки кексів напік пекар. Так, чотири. Порахуйте і покажіть пальчиками кількість кренділів. Два. Яка кількість крапочок, що відповідає кількості багетів?
Вірно, три багета і кількість крапочок у нас три. Молодці!
Мишенята впевнені, що вам сподобається ця гра, яка називається «Визнач пекаря за зростом та назви колір його форми».
У пекарні працює багато пекарів, щоб раненько вранці хліб поїхав до магазину. Всі пекарі різного зросту. Слідуючи моїм підказкам, вірно розставимо пекарів за зростом. Першим стане пекар, що є найнижчим. Якого кольору його форма? Так, жовтого кольору. Другий пекар має найвищий зріст серед усіх пекарів. У якій він формі? Вірно, у зеленій формі. І останнім стане той пекар, зріст якого не найменший і не найвищий, його зріст середній. Хто це? Так, це пекар у синій формі.
Першим стане пекар у жовтій формі. Він найменший. Другим стане пекар у синій формі. Він середній за зростом. І третій, останній, найвищий пекар у зеленій формі. Молодці! А наші мишенята Круть та Верть ще хочуть пограти в веселу руханку. Починаємо!
Стали діти всі рівненько. Посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорну свіжу. І з'явились перші паросточки. З них повні і гарні колосочки.
До сонечка повернулись і сонечку посміхнулись. Вітер колосочки хитає, до зерняток промовляє. Ви повні і хороші, урожай буде хороший. Молодці, діти!
А ось ще одна цікава гра від мишенят, яка називається «Відгадай хлібний виріб за контуром малюнка». Будьте уважні!
У пекарні хліб грузять у спеціальну машину, що має назву хлібний фургон або хлібовоз. Спробуйте визначити, що везе до магазину кожний із хлібовозів. Який хліб везе ця машина? Так, вірно, цей хлібовоз везе білий хліб. А що везе ця машина? Вірно, везе білий батон. А що в цьому хлібовозі везе машина? Так, білий каравай. Молодці, ви розумнички.
А наші кмітливі мишенята Круть та Верть пропонують нам пограти в цікаву гру хлібобулочні вироби.
Ось ми і в магазині. Хліб в магазині лежить у спеціальному відділі під назвою «Хлібобулочні вироби». Визначте, який хліб лежить на середній полиці. Так, молодці, на середній полиці лежать кренделя. А який хліб знаходиться на нижній полиці? Так, вірно, на нижній полиці знаходяться багети. Який хлібобулочний виріб поклали між багетами та білим хлібом? Так, на середній полиці поклали кренделя. Молодці, діти!
Любі малята, хлопчики та дівчатка, Я впевнена, що вам дуже сподобались цікаві математичні завдання, які нам приготували Круть і Верть. Дякую вам, мишенята! Нам дуже сподобалися ваші завдання, ваші ігри. А я, діти, пропоную вам із пшениці, зерняток пшениці викласти будь-який хлібний виріб. Батон, паляницю, круасан або печиво якесь. Я виклала ось такий батон овальної форми. Чекаю фото ваших робіт хлібних виробів. До побачення!
Бажаю вам, діти, щоб знання у вас були такими же потрібними і смачними, як теплий хліб, який завжди гріє наш дім. До побачення, діти!